Мене звати Тарас, це місто Івано-Франківськ. І сьогодні героєм нашого огляду буде дуплекс площею 170 квадратів в розвиненому мікрорайоні міста з усіма центральними комунікаціями на ділянці 4 сотих. Давайте швиденько оглянемо всередині. Об'єкт на стадії здачі. Тут планується бруківка, автоматичні ворота на в'їзд. Газові лічильники вже встановлені. Збоку у нас викладена така доріжка плиткою. Тут буде озеленення. Тут у нас тераса за планом. І заднє подвір'я досить широке, де можна облаштувати і зону барбекю, і зону для ігор, і зону відпочинку, і окрема тераса встановлена. Дуже <clears throat> гарне планування. Зайдемо всередину. Якісні металопластикові вікна та двері. Коридор вже встановлена по всьому будинку. Стяжка, тепла підлога, розведене опалення і сантехнічні інсталяції. Санвузол першого поверху. Наступне приміщення — це кабінет з входом з фасадного напрямку. Кухонна зона, під сходами може бути технічне приміщення. Там розміщені контури теплої підлоги. Це їдальня, це вітальня і це паливна. Зверніть увагу, у нас дуже багато світла, з кожного приміщення є вихід назовні, і це не може не зачаровувати. Родзинкою даного проєкту є друге світло. Фактично у нас зона кухні. Від зони кухні проглядається одразу дах, зручні сходи і три кімнати на другому поверсі. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі спальня, мастер-спальня зі своїм санвузлом, вихід на такий маленький французький балкончик і гардеробом теж вихід на балкончик. Санвузол гостьовий другого поверху. Це комора або гардероб. Спальня номер 2, вона має вихід 1 і вихід номер 2. І спальня номер 3, вона має вихід на балкон і зону для гардероба. І тут буде таке вікно, яке буде освітлюватись з низу. Ось такі балкони, ось такий вигляд на заднє подвір'я. Сусіди вже збудовані, симпатичний такий мікрорайончик. І сама головна родзинка — гори. Їх видно в хорошу погоду, дуже добре видно, навіть зараз видно в хмарне небо. Тобто у вас тут дуже буде така